У кожної атаки буде результат, і про нього не обов'язково повідомлять одразу. Джерела українських ЗМІ в ГУР деталізують атаку на військове летовище Саваслейка. Українські дрони «Камікадзе» знищили один носій аеробалістичних кинджалів Міг-31К та два військово-транспортні Іл-76. Пошкоджені ще 5 російських літаків, ймовірно, і Міг-31К.
Давайте, ребятки, хоть один сбейте на.
Не збили, так само, як і під час атаки дронів головного управління розвідки на нафтовий комбінат «Кавказ», що у Ростовській області. Пожежа на підприємстві триває 4 доби від ранку неділі. Для росіян жодних хороших перспектив. На нафтобазі понад 70 резервуарів. У кожному могло бути до 5000 тонн пального. Згідно з підрахунками журналістів видання Wall Street Journal, загальна вартість нафтопродуктів – 200 мільйонів доларів.
Як вночі, так? Горить, Саня, валимо звідси швидше. Ого! Ого, глянь як, спека. Йобнуло, пацани, тікайте, єбаний урод. Давай швидко. Єбать, в'єб там нафіг. Саня, валимо звідси. Валимо.
Бочка въебала, твою мать, быстрее на!
Бочка в'єбала, трясця. Швидше на. Саньку, тисни газ.
Учасникам гасіння пожежі. Гроза. Виходьте на безпечну відстань.
Та виходимо ми. Виходимо.
Російська влада стверджує, що залучила до гасіння літаки, але місцеві кажуть, що пожежна авіація працювати передумала, побоюються зробити ще гірше.
Короче, самолеты уже были. Прилетали, сейчас
Літаки вже були. Прилітали. Щойно базарив із МНСником. Прилітали, кружляли, вирішили недоцільно скидати воду, бо можна зробити ще гірше, кажуть. Типу розплескається, почне горіти взагалі скрізь усе. Коротше, вони кружанули і полетіли. Усе. Буде горіти, поки не згасне.
будет гореть, пока не потухнет.
Горить і не згасає, а там, де на відео з Ростовщини не горить, там претендують на нагороди за нове короткометражне кіно. Щоправда, незрозуміло, це вже військова цензура чи ще залишки іронії у очевидців.
Вот сейчас выезжаю из Пролетарска. В принципе, самолеты помогли, все потушили.
Ось зараз виїжджаю з Пролетарська. В принципі, літаки допомогли. Все загасили, все добре, переживати не варто. Диму практично немає. Для місцевого населення небезпеки вдиханні їдких речовин теж немає. Усе добре, усе безпечно, усе чудово. Дим на Пролетарськ не дме.
Все чудово, тому замість пожежників тепер віра лише в Бога. Волгодонська єпархія провела молебень неподалік нафтобази. Допомогло. Одразу після цього стався новий вибух.
Негайно йдіть геть, блять, а як же там пацани, єбаний урод? Пиздець, блять, там же пацани.
Бля, пацаны! Ебать, пришпарило.
Бляха, оце пришпарило.
Гаряче у Курській області. Напередодні волонтер Сергій Стерненко звітував про ураження російської інженерної техніки, яка зводила переправи через річку Сейм. Тоді росіян смажили FPV-дронами, придбаними спільнокоштом. Тепер про визвольну роботу на території Росії повідомляють сили спеціальних операцій. Їхні оператори працюють як операторами ударних безпілотників, так і коригують удари із «Хаймарс». Касетні боєприпаси відпрацьовують бездоганно. Російські військові інженери хотіли навести нові мости, тепер доведеться займатися підводними роботами. Олексій Пасак, 5 канал.
Музика незламних – таку назву мав концерт, присвячений Дню Незалежності України. Він об'єднав на одній сцені Національний академічний оркестр народних інструментів та відомі гурти. Все для того, щоб показати глядачам унікальність і багатогранність української музики. Більше про музичний вечір Назарій Голуб розкаже.
У Міжнародному центрі культури та мистецтв збираються справжні поціновувачі української музики різних епох і жанрів. До Дня Незалежності Національний академічний оркестр народних інструментів України разом із відомими українськими гуртами об'єдналися для спільного концерту, щоб продемонструвати унікальність і багатогранність української музики.
Місія НАОНІ – збирати навколо себе людей, які несуть українську мелодію, пісню, тембр, силу української культури і музики, зокрема.
Оркестр часто проводить спільні концерти з українськими зірками. Диригент НАОНІ Віктор Гуцал переконаний, що народні музичні інструменти можуть звучати сучасно та круто.
Ну, наша українська музика взагалі завжди була така, знаєте, ну, вона ж формувалася і виникла, і розвивалася саме в боротьбі за нашу гідність, за нашу свободу, за нашу духовність і так далі. І тому музику ми граємо тільки українську.
Національний академічний оркестр народних інструментів України зібрав на концерті й відомі українські гурти «Пробас Харді», «Кому вниз», «От вінта», а також хорову капелу імені Левка Ревуцького.
Капела Ревуцького – це взагалі дуже славетний колектив. Це єдиний в Україні професійний чоловічий акапельний хор. Принесемо творчу радість нашим українцям. А ця програма, вона дуже патріотична, дуже потужна і вона класна.
Зі сцени звучали композиції різних жанрів – від фольку до року, від джазу до народних мотивів. Разом з оркестром виступив гурт «Пробас Харді» із композицією «Доброго вечора, ми з України», яка стала культовим привітанням для українців під час Великої війни.
Доброго вечора, ми з України.
Ми маємо зробити таку музику українську, яку будуть наслідувати, яка буде впізнавана в світі, що там будь-де чують і кажуть, так, ну це там, наприклад, там, я не знаю, турки, це там французьке, а це українці зробили. І це має бути розуміти, це має бути чутно, це має бути використовуватися українські інструменти, етника, гармонія.
Юрій Журавель із гуртом «От вінта» виконали пісню «Балада про сіль», присвячену Героям Небесної Сотні. Юрій вважає, що саме такими піснями потрібно розповідати про українську історію.
Ці пісні зараз будуть, як то кажуть, в тему балада про сіль, тому що в такому залі академічному можна буде прослухати текст цієї пісні від початку до кінця. І в баладі про сіль буде зрозуміло, чому українців з давніх давен солоні пот, сльози і кров.
Назарій Голуб, Микола Довгий, 5 канал.
Зараз в етері буде невеличка пауза. За кілька хвилин знову зустрічаємося тут, в цій студії, але вже із гостями, експертами, які будуть у нас далі.